Хто схожий на желе? Якщо ти був на морі, то, звісно ж, зустрічав там медуз. Ці напівпрозорі істоти схожі на желе, повільно плавають у прозорій морській воді. Серед медуз зустрічаються зовсім маленькі та нешкідливі, але є і отруйні. Коренерот – красива медуза з великим куполом і щупальцями під ним. Не бери такої медузи до рук, у її щупальцях міститься пекуча рідина. Найбільша медуза – ціанея. Довжина щупалець цієї гігантської медузи, яка мешкає в Арктиці, більша за довжину синього кита. Медуза аурелія маленька і неотруйна. Її навіть можна взяти в руки. Вона схожа на желе. Кальмар дуже швидко плаває під водою. Коли він женеться за рибою, то може високо вистрибнути з води і стрілою пролетіти над її поверхнею. У морях живуть і інші незвичайні тварини. У восьминога 8 довгих ніг щупалець і зовсім немає кісток, тому він може змінювати форму тіла. Якщо восьминіг переляканий, він викидає чорнильну хмару та зникає під її прикриттям. Не таємниця ні для кого, аж 8 ніг у восьминога, і кожна довга, мов батіг, тікай, бо схопить восьминіг.